Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Депутатам з фракції «Євросолідарність» та колишнім представникам ОПЗЖ запропонували здійснити викуп своїх автівок та нерухомості, придбаних та відзначених у деклараціях за часів війни. Та відплачуватися порохоботам доведеться за свої гріхи по повній, за цінами вдвічі перевищеними порівняно з заявленими раніше, пише автор блогу. Цю несподівану ініціативу висунув відомий журналіст Сергій Іванов, депутатам Львівської міськради від партії «Євросолідарність» та обранцям від колишньої ОПЗЖ у Харківській міськраді. Він аргументував свою пропозицію тим, що військова ситуація спричинила штучне заниження вартості розкішного майна, яке було вказано в деклараціях депутатів. За Івановим стояла ідея, що такий крок відображатиме справжню ринкову вартість майна та допоможе в уникненні будь-яких сумнівів щодо законності походження цих активів. Він також висловив сподівання, що Порошенко, як колишній президент та чинний депутат, розгляне цю пропозицію як можливість підтримки прозорості та відкритості серед владних осіб. Прошу вашого сприяння. Ми з нашими глядачами готові купити вдвічі дорожчі ті мерседеси та квартири, які накупили ваші депутати Євросолідарності з Львівської міськради. Ми перепродамо їх за реальними цінами, а виручені кошти направимо на ЗСУ. Ми готові дати ціну вдвічі більшу тієї, яку ваші депутати зазначили в своїх деклараціях, заявив Іванов. Блогер наводить приклади рекордно низької вартості придбаного у війну та задекларованого депутатами майна. Згідно з його словами, соратник Порошенка Адамик задекларував усього за 7,5 тисяч доларів купівлю під час широкомасштабного вторгнення авто Mercedes-Benz GLE 450. Ринкова вартість такого авто стартує від 50 тисяч доларів. Такі низькі цифри в деклараціях ставлять під сумнів почесність та правдивість відображення реальної вартості майна, що може викликати сумніви щодо походження та легітимності цих активів. Інший член команди Порошенка Юрій Моравецький придбав Mercedes-Benz EQB усього за 700 тисяч гривень, тоді як реальна вартість машини понад 2 мільйони. Так само він задекларував Lexus RX 450, який оцінив у понад 350 тисяч гривень при ринковій ціні майже в мільйон, повідомляє блогер. Також Іванов зазначив, що ще один депутат-підлабузник Порошенка Бербека усього за $300 за метр квадратний придбав під час війни квартиру площею 84 квадрати у Львові, а його дружина квартиру площею 82 квадрати за тою ж ціною, тоді як мінімальна вартість квадратного метра житла у Львові становить близько 1200 доларів за метр квадратний. Типова ситуація і у Володимира Марусяка. Так, порохобот придбав дві квартири, одна з площею 57,6, яку він оцінив у 575 тисяч гривень, а це трохи більше як 9 тисяч гривень за квадратний метр. Інша площею 41,4 метра квадратних задекларована за ціною під 290 тисяч гривень. Це приблизно всього 7 тисяч гривень за квадрат. Ціни, вказані в деклараціях, не відображають реальної вартості нерухомості та автівок, придбаних багатьма депутатами Львівської міськради від партії Порошенка. Іванов порівнює ці покупки зі статками депутатів Харківської міськради від колишньої ОПЗЖ.
Які також, зазначено, збільшилися під час війни. Підсумовуючи, блогер пропонує використати гроші, отримані від продажу майна депутатів, для ремонту садиби Романа Шухевича у Львові. Це обіцяв зробити сам Порошенко. Проте ця будівля досі знаходиться в занедбаному стані, пише автор. І є ще одна проблема, на яку можна витратити гроші, одержані від продажу майна, що вказано в деклараціях. Це відновлення садиби Шухевича у Львові, на що ви обіцяли виділити кошти. В цілому нардепи від партії Порошенка, кількість яких складає усього 27 осіб з 401 в парламенті, завдяки війні в нашій країні стали багатшими, ніж усі інші обранці. За період війни заробіток опозиційних депутатів з фракції ЄС склав понад 3 мільярди гривень. Найбагатшим нардепом став сам Петро Порошенко, який за 2 роки війни збагатився більше ніж у 20 разів, ніж до початку конфлікту, пише автор блогу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі.